Так, місто Рівне, маємо на продаж дві квартири в новобудові, найдешевші. Це в нас є двохкімнатна квартира на п'ятому поверсі за 55 квадратів, можна заплатити лише 47 тисяч. Та однокімнатна квартира 34 тисячі доларів всього-навсього за 45 квадратних метрів. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Ці квартири ще є в наявності і готові до продажу. Будинки здані в експлуатацію, переоформлення дуже дешеве, там ще можна зробити переуступку. На даний час у нас користуються попитом однокімнатні квартири на першому місці, на другому місці це двохкімнатні квартири і на третьому місці це трьох-чотирьох та будинки. І будинки більше вибирають, якщо дивляться альтернативу між квартирами та будинками, звичайно, вибирають люди будинки. Маємо на продаж дуже багато будинків цікавих, і дешевших, і дорожчих, і новіші, і старіші. Тому, кому цікаво, пишіть, звертайтеся, будемо вам пропонувати і будемо працювати. Ціна послуг у нас невисока порівняно.